Привіт, друзі! Новий рік зовсім поруч. Сподіваюсь, ви вже встигли знайти іграшки, які нагадують вам про безтурботливе дитинство. Я от знайшла і не втрималась, щоб не намалювати ці блискучі кульки. І записала для вас процес. В малюванні, як завжди, знадобиться гарний папір для акварелі, в мене торшон, фарби, паперова палітра з того ж паперу, що для роботи, пензлик з білки і олівець середньої м'якості. Роблю легкий малюнок під акварель. Тут не буду зупинятися, бо ніхто не любить дивитися, як малюється малюнок під акварель, правда? І починаю в кольорі. Замішую малиновий колір і згадую, що хотіла перш за все намочити кульки водою. Трохи промазала середньою кулькою, можливо, там буде не зовсім рівна кулька, побачимо. Додаю ще якийсь червоний, я не пам'ятаю назву фарб і чесно не хочу вчити їх правильні назви. В мене все червоне тепле або холодне, малинове, може бути бордове, ну а далі міксую колір. Камера доволі чітко передає колір і, думаю, можна підібрати колір на око, якщо ви все ж таки зберетесь малювати подібні кульки. Хоча, можливо, в майбутньому я все ж таки вивчу назви кольорів і буду підказувати, яким я користуюся. Фарбу на палітрі я намішую боковою частиною пензля. Так, пігмент краще змішується. Це моя версія. А насправді мене так навчили мої перші викладачі акварелі. Наношу теж боком пензля фарбу на кулю і борюсь з проблемою, як зробити світлий і одночасно яскравий червоний. Заодно помию фарби, ну ніколи було то зробити завчасно. Тут я зразу вирішила зробити світло і на великій кулі. На великій кулі вода підсохла, тож змочую водою края плями, щоб потім плавно вписати її в півтіні. Далі віджимаю воду з пензля і підбираю зайву фарбу на середній кульці, щоб вона не розтеклася на фон. Звісно, фото виглядає яскравіше. Це тому, що в комп'ютері можна зробити кольори яскравішими. Але я не втрачаю надії намалювати кулі хоча б приблизно схожими. Про те, як за допомогою умовності можна намалювати все, навіть те, для чого не існує фарб, я розповідала в відео про малювання пейзажів. Посилання буде в описі.
Знов намішую червоні фарби, знаходжу всі півтіні червоних в наборі і малюю холодні півтіни на нижній кульці. Червоні є холодні і теплі, малиновий, бордовий або червоно-фіолетовий більш холодні, червоно-гарячий або яскраво-червоний – це більш теплі відтінки, багряний теж теплий відтінок. На краях малюю обережно, намагаюсь зберегти силует круглої кулі. І вже поверх в тіні, поки фарба ще не висохла, додаю рефлекси від чогось світлого на кулі, теплим червоним і навіть жовто-гарячим. Тепер витираю пензлик об ганчірку і витираю їм світло на кулі. Далі я буду працювати над відтінками в тіні, намагаючись не забити світло темним тоном. Додала блакитний холодний, який читається в натурі, але його не видно на фото кульок. Це холодне світло, яке падає з вікна, дає такий відтінок. Додаю в тіні фіолетовий місцями. Потім вибираю сухим пензлем світло ще. Я доволі довго мучилась цією нижньою кулькою, експериментувала з кольором. Але через те, що я це робила, поки не висохла фарба, я не сильно засушила роботу. Це перевага малювання по вологому. Другу кулю я вже замальовувала сміливіше, періодично повертаючись до першої і намагаючись щось там ще покращити.
Звісно, рівність куляк підлягає сумніву, тож я намагаюсь виправити кривизну кінчиком пензля. Поки дам цим двом шарам відпочити від моїх намагань і попрацюю з третьою блискучою кулькою. Хоча ні, <laughs> вони так просто мене не здихаються. Так, тепер я змочую третю кулю рожевою водою. Тут я вирішила поміняти воду все ж таки. Хоча ця робота майже в одному кольорі, червоному. Тут я маю завдання знайти відтінки червоного, не вивалившись в інший колір. Тобто це означає, що при додаванні відтінків кулі не повинні виглядати різнокольоровими. Тож домінантним кольором на палітрі буде червоний, і інших відтінків ми додаємо менше. Звісно, що колір відрізняється від того, що в натурі, але тут вже головне, щоб кульки були схожі на ялинкові прикраси якогось червоного кольору. Поки що мені цього достатньо. Третя кулька блискуча, в неї бліки з чіткими краями і рефлексами теж. Це вже не розмиті рефлекси, а майже дзеркальне відображення з накладанням кольору. Хто зрозумів, що я щойно сказала, поставте, будь ласка, вподобайку. Тож я знов замішую несподівано червоні відтінки кольорів на палітрі. Тепер я починаю з тіней, залишаю бліки і світлі ділянки сухими. Світлі плями в мене форми, ну майже як в натурі. І не такі чіткі світлі плями я витираю напівсухим пензлем.
Тепер я нарешті змиваю палітру, тому що що? Так, тепер я перехожу до золотих кріплень на кульках. Спочатку замішую золоте світло з жовта і жовто-гарячого кольору. Прокриваю світло цим кольором. І тепер замішую темний, холодний синьо-зелений і цим кольором намалюю нитки. Фарби треба небагато, тож я зішкрібаю зайву фарбу з пензля терцем палітри. І тренуюсь провести тоненькі лінії на палітрі. І впевненою рукою, тримаючись мізинцем за папір, провожу тоненькі лінії, які символізують нитки. Малюю кільця кріплення кульок. Тут я ввімкнула штучне світло, бо стало темно на вулиці, зима все ж таки. Тепер золоті кріплення беруть на себе місію спасти цю роботу і додати схожості кулькам. Роблю темні холодні тіні на них кольору ниток і вимиваю в них трохи теплих золотистих рефлексів. Для теплоти рефлексів додаю жовто-гарячого і поправляю силует. Останні штрихи підкреслюю тіні під кріпленнями більш темними ударними тінями.
І от що в мене врешті-решт вийшло, майже як в натурі. Сподіваюсь, боротьба з акварелью в цьому ролику не злякала вас, і ви знайдете час для малювання вашої ялинкової прикраси. Принаймні, це буде привід не викидати ялинку до вересня, ну, поки ви зберетеся намалювати. Гарних вам свят і до зустрічі!